Привіт! Ох, і цікаво ж я робила ці відкоси навколо вікон у своїй мансарді. Крізь сльози, крізь сміх, тому раджу не пропустити відео до кінця. Тут я показую вам вікно, яке я вже зробила, і я повністю задоволена собою. А відкос ще не зовсім готовий. Тут ще має бути зашкуровано і зафарбовано. А це друге вікно, яке я планую робити. А перш ніж почати, я маю вибрати ось ту дерев'яну дошку. Для цього я знайшла такий інструмент, який називається цвяходер, здається. І буду ним якось пробувати мучитись, але я маю вибрати ту дошку. Ура! Не пройшло й півгодини, як я змогла вибрати ту дошку. Зараз я візьму саморізи, буду закріплювати ще краще вікна за допомогою них і тої металевої штучки, яка по бокам. Бо там виявилось тільки один саморіз, і вона стирчить дуже в сторони, так що буде заважати, коли буду наносити шпаклівку. Я так думаю. Тому закрутила ще один саморіз і стало краще. А тут ви спостерігаєте за тим, як я знімаю цю бокову наклейку, яка на віконній рамі. Люди добрі, раджу вам дуже сильно. Знімайте одразу, як поклали вікна, одразу, не чекайте так, як ми, вісім-дев'ять років, бо зробимо відкоси, а потім уже знімемо. Ні, ми зразу не зробили відкоси, а ця наклейка засохла і тепер дуже важко знімається, рветься і так далі. Ну, коротше, самі бачите.
О, тут я знайшла ґрунтівку стародавню, яка лежала у нас без діла багато років. Мабуть, і термін придатності вже минув, а може вона без терміну придатності. Але все ж таки я вирішила спочатку нанести її, а потім уже шпаклювати. Так як мій ремонт припав якраз на той період, коли сильно виключали світло, я собі набрала воду в бутлях, щоб мати запас, і добре, що набрала, готую собі суміш, тобто шпаклівку. Буду починати шпаклювати і робити відкос. Перемішую добре, щоб не було ніяких комочків. Зробилася така однорідна маса консистенція. Не звертайте увагу на те, що в мене язик переплітається часто. Це, мабуть, через те, що моя рідна мова з дитинства румунська, і я потроху вчуся української. Тому це такий маленький факт про мене, яким я виправдовуюсь. А малий, звичайно, крутиться навколо мене і допомагає. Ну, він, як завжди, тут поруч. Нікуди не дівається. Мій помічник маленький.
Тут на мене напала страшна істерика. Я плакала як скажена. <laughs> Вирішила вам показати так, як є, бо не все легко давалося, і шпаклівка падала мені все на підлогу, і на підвіконня, і на все навколо, коротше, на ту ковдру, яку я постелила. І зовсім нелегко було, особливо той верхній відкос. Боже, <laughs> як я намучилась. Це страшне. Але ж головне не це, головне результат. Я все ж таки доробила. І тому я не маю претензій до вигляду цих відкосів. Я задоволена так, як є. І думаю, що ніхто не прийде і не скаже, а чого вони такі, а не такі. Ні, без різниці, бо до кого я ходила в гості, я ще не звертала увагу на їхні відкоси і не вимірювала їх цим рівнем. Тому ось таку частину з плачем <laughs> я показала. Зараз мені смішно, але тоді у мене реально був пік істерики.
З однієї сторони вікна вже зроблені. На нижньому відкосі я ще планую зробити такі підвіконня з дерев'яної дошки, але це поки що в планах, коли зроблю, обов'язково вам покажу. А тут у відрі я собі підготувала, приготувала клей, клей для пенопласта чи пінопласта. Для чого мені цей пінопласт? А ось для чого. На іншій стороні будинку у нас такі вікна нестандартної форми. І відстань між віконною рамою і перемичкою дуже величезна. Подивіться, тут умістився такий дуже-дуже грубий пінопласт. Бо мені нічого іншого в голову не прийшло. Ось так я вже його обробила і зашпаклювала. Він ще має бути, звичайно, там пошкурений і пофарбований, ну, всі діла. Ось такі у нас вікна. І ці вікна мені ще додають головної болі, е- які штори обрати для них або жалюзі. Підкажіть у коментарях, може в когось є такі самі вікна і маєте ідею. А це вже кінцевий результат з відкосами. Далі мені ще прийдеться це все пофарбувати і стіни навколо. Ось так краще видно ці нестандартні вікна. Чесне слово, я не знаю, як рішити проблему з шторами, тому прошу підказати в коментарях. І дякую вам за увагу. Бувайте здорові, обов'язково ще зустрінемось. Тому не забудьте підписатися і підтримати мене лайком. Бувайте, па-па!